Всім привіт! До вашої уваги лот сучасних декоративних ковриків для столу бренду Meradiso. В лоті є два варіанти. Є по одній штуці, вони такі великі йдуть. Тут розмір можна побачити 40 на 150 в такому кольорі. Вони так стильно запаковані, класно підійдуть для подарунку. У них іде таке ребристе плетіння з такими вставками різними. Це 100% бамбук, а також такі набори по 4 одиниці. Це дуже класний захист для столу. Розмір таких 35 на 50. Вони також йдуть, така одна може бути, або набором. І є в такому варіанті, в такому кольорі. Тут також 4 штуки. Вони всі в однакових розмірах. Ці також 35 на 50. І може бути одна 40 на 150 см. Дуже класно доповнять декор вашої кухні. Всього в лоті 20 штук. Собівартість однієї одиниці буде 167 гривень, а вартість лоту 3350 гривень. Ви вже можете замовляти цей лот у нас на сайті або у наших менеджерів, а також підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!